Добрий день. Розпочинаємо загальні збори трудового колективу Д Н З Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту щодо оцінки роботи директора училища Шевчука Руслана Івановича від тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Збори відкриває голова професійної спілки працівників Здолбунівського вищого професійного училища залізничного транспорту Трал Олена Віталіївна. Пролунали пропозиції розпочати збори. Можливо, є інші? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Приймається. Загальні збори оголошуються відкритими. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи зборів. Пропонується такий порядок денний. Звіт директора Д Н З Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту Шевчука Руслана Івановича. Регламент сорок хвилин. Друге. Проведення голосування щодо діяльності директора навчального закладу за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий навчальний рік. Здача бюлетнів лічильній комісії, оголошення протоколу результатів голосування, різне, ну, збори закінчити в межах півтори години. Переходимо до першого питання, і слово надається директору нашому Шевчуку Руслану Івановичу. Будь ласка, Руслан Іванович.
Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого навчального року професійну освіту отримувало чотириста тридцять дев'ять учнів, з них на основі базової середньої освіти триста одинадцять учнів і на основі повної середньої освіти сто двадцять вісім учнів. Державне замовлення на дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий навчальний рік щодо прийому на навчання нового контингенту учнів у кількості двісті чотири учня виконано на дев'яносто сім відсотків. На даний момент з тридцяти одного навчального кабінету тридцять оснащені комп'ютером, двадцять дев'ять мультимедійним проектором. Педагогічні працівники брали участь у педагогічних читаннях на тему використання відеоматеріалів на уроках. Також проводилися предметні тижні з навчальних предметів загальноосвітньої підготовки, тиждень правових знань, тиждень рідної мови, тиждень суспільних дисциплін, тиждень правознавства. Використання мультимедійних засобів навчання значно підвищує ефективність підготовки кваліфікованих кадрів. Підвищення кваліфікації педагогічних працівників планується на п'ять років. Графік проходження курсів підвищення кваліфікації педагогічними працівниками узгоджується з навчально-методичним центром профтехосвіти у Рівненській області та затверджується директором училища.
Кожного року в місті Києві проходить виставка «Сучасні заклади освіти», в якій брав участь і наш навчальний заклад, та в номінації «Інновації закладів освіти у роботі з молоддю в позанавчальний час» на чолі з заступником директора виховної роботи Баюн Оксани Віталіївни отримали золоту медаль та диплом. Також золотою медаллю нагороджено наш заклад в номінації «Психологічна підтримка дітей та молоді, що знаходяться в складних життєвих обставинах» на чолі з практичним психологом Якубчик Валентиною Романівною. Робота учнівського самоврядування надає педагогічному колективу всілякої допомоги у організації навчально-виховного процесу та зобов'язує учнів до самоорганізації. На посаду голови обласної ради учнівського самоврядування був обраний наш учень Литвин Степан. Тож через рік булава, символ влади, знову повернувся до Здолбунова. В першому семестрі було проведено цілий ряд внутрішніх спортивних змагань та заходів. В училищі працює п'ять гуртків художньої самодіяльності, народний народний хоровий колектив, гурт естрадної пісні «Мереживо», народний духовий оркестр, народний оркестр народних інструментів, гурт барабанщиць «Ритми планети». Гуртожиток училища зайняв друге місце в обласному огляді конкурсу серед гуртожитків профтехнавчальних закладів області, за що був нагороджений подарунком управління освіти облдержадміністрації у вигляді ноутбука та холодильника. У дві тисячі п'ятнадцятому році розпочато оздоблення зовнішніх стін навчальних майстерень будівельної бази по вулиці Староминська, двадцять п'ять. В майстерні будівельного профілю встановлено бойлер для гарячої води та умивальник. Виконання плану виробничої діяльності, надходження за надані послуги, виготовлення продукції для власних потреб та прибутки від виробничої практики і виробничого навчання на підприємство за дві тисячі п'ятнадцятий рік склали при плані сто дев'яносто вісім тисяч гривень, отримано двісті тисяч вісімсот гривень, що становить сто один відсоток і чотири сотих, чотири десятих. Дякую за увагу.
І так, шановні колеги, вже голосування пройшло. І зараз ми відкриваємо нашу скриньку.
Один, два. Щодо видачі бюлетенів та підрахунок результатів голосування працівників Д Н З Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту відносно оцінки роботи директора училища Шевчука Руслана Івановича тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, місто Здолбунів. Так, перше – оголошення порядку голосування і видачі бюлетенів. Друге – підрахунок результатів голосування та їх оголошення. Видано бюлетенів для голосування шістдесят сім штук. Проголосували без порушень шістдесят шість чоловік. Роботу директора визнали задовільною шістдесят чотири чоловіка, незадовільною два. Голова лічильної комісії Брешко, секретар Дячок і член лічильної комісії Поліщук Любов Степанівна.